В умовах сьогодення вовчок стає все більшою загрозою в посівах соняшнику. Ми відмічаємо експансію даного паразита з півдня на північ, зі сходу на захід. Ми його бачимо вже на Полтавщині, на Київщині, Вінниччині і навіть на Житомирщині. Тому у аграріїв, особливо в регіонах, де він тільки з'являється, постає питання, як обрати гібрид стійкий до нього і як контролювати його в полі. В нашій компанії вже декілька років існує програма Solgard, яка передбачає індивідуальний підхід та надання технічного супроводження наших клієнтів щодо вибору гібриду та впровадження ефективних практик контролю даного паразита. Основною метою даної програми є обмеження експансії вовчка в нові регіони, де він відсутній, обмежити інтенсивність появи нових рас і, саме головне, ефективно контролювати його в полі. Програма Solgard передбачає комплексний підхід в контролі вовчка і базується на трьох рівнях – генетичному захисті, гербіцидному контролі і агротехнічних заходах. Генетичний захист передбачає вибір гібриду, стійкого до певної домінантної раси, наявного на конкретному полі. Гербіцидний контроль передбачає використання виробничої системи Clearfield, Clearfield Plus або нашої нової технології Air у післясходовий період соняшника на відповідних гібридах. Важливим елементом в програмі Solgard є також дотримання агротехнічних заходів, а саме використання сертифікованого насіння, друге – це очищення сільськогосподарської техніки, особливо тої, що працювала на полях, де вже присутні нові раси вовчка. Третє – обробка ґрунту, відмова від оранки, оскільки з оборотом пласта ми консервуємо насіння паразита в ґрунт, і таким чином він зберігає життєздатність двадцять і більше років. І останнє – впровадження у сівозміну культур пасток, таких як кукурудза і сорго, оскільки кореневі виділення цих культур провокують проростання насіння вовчка, але воно не знаходить рослини господаря, гине, і тим самим ми досягаємо мети зменшення насінневого банка в ґрунті.
При вирощуванні класичних гібридів потрібно обирати гібриди зі стійкості до певної домінантної раси, яка присутня на даному полі, оскільки в іншому випадку ми самі провокуємо швидку появу нових рас вовчка. Отже, для ефективного контролю вовчка необхідно дотримуватись комплексу заходів: генетичний захист, гербіцидний контроль, агротехнічні заходи. Дякуємо, що дивитесь наше відео. Пишіть у коментарях питання, на які б ви хотіли отримати відповіді. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.